Так, всім привіт-привіт! Я сподіваюся, ви чекали це відео, бо я дуже довго. Я спочатку зняла одне відео, потім я зрозуміла, що я трішки затягнула і дуже швидко змінюю ці технології, тому вирішила перезаписати нове відео. А для тих, хто ще зі мною не знайом, хочу представитись, хто я, що я і чому вам тут віщаю. Я Шульга Дар'я, майстер і експерт з натуральних технік. Вже десь рік я працюю в натуральних техніках, працюю з освітленням, з якісним освітленням, з носибельним освітленням для клієнтів. І насправді саме натуральні техніки і дали мені буст взагалі і в клієнтах, і в просуванні себе як майстра. Тому я вважаю, що це одна з найголовніших тем, яку дуже хочу тут освітити. Звичайно, колористика, вона обширна, але сьогодні ми розберемось, взагалі потрібно робити освітлення, не потрібно, кому потрібно, коли потрібно, да? І, звичайно, розберемо всі деталі і нюанси цієї послуги. Так що погнали! Перша тема – це взагалі актуальність освітлення. Чи реально зараз, у 2025 році, працювати майстру взагалі без освітлення, і наскільки це буде, да, без цього буде закриватись запити клієнтів. Наскільки я знаю, дуже багато майстрів зараз все-таки вводять освітлення, і насправді клієнти так само відчувають, що це щось новеньке, це щось цікаве, і якщо ви прогріли, да, собою, якщо ви розумієтесь в цій техніці, то, повірте, попит є. Тому що дуже часто чую від дівчат, типу, блін, де який сенс, ніхто ж те освітлення не робить, типу, навіщо? Не роблять тоді, коли ви це не транслюєте в блозі. Да? Тому якщо ви будете транслювати і показувати, як, наприклад, руденьким дівчаткам, да? Бо якщо в неї не світлий волосочок, який можна затонувати в більш рудий теплий колір, то тут ви будете рухатись тільки через освітлення і іншого варіанту немає. Да? Тому як від себе, так і від майстрів, які так само працюють в сфері з освітленням, скажу, що 100% це та послуга, яку потрібно вводити і яка може дуже класно збільшити вам середній чек. Да? Тому що переходимо до другої теми. Ми вже розібралися з тим, що це актуально, це цікаво. Але друге питання, чи треба за це брати додаткові кошти? Не знаю, напишіть, як ви вважаєте в коментарях. Я вам скажу свою думку. Ви, якщо робите якісне освітлення, як мінімум ви вклали дуже багато зусиль і грошей, щоб навчитись робити це реально якісно. Да? Ви пройшли курс або пройшли підвищення, і підвищення не таке, що вам просто розказали: ось пудра, ось окисник, нанось і все буде супер, а дуже поглиблене підвищення, де розказують, які є засоби, чому одні більш активні, які для якого волоска краще взяти, да? Чому є такий момент, як фон освітлення, як його нейтралізувати. Тобто всі моменти, щоб навіть якщо в вашій роботі щось піде не так, ви реально змогли це взяти і змінити. Да? Не просто зафарбувати, щоб вони були такі самі чорні, а і справити свою помилку. Бо я дуже часто кажу, що всі майстри помиляються, і у всіх може вийти якась негарна робота. Це окей, і це насправді навіть добре, тому що це просуває вас як майстра в ваших навичках. Тобто, якщо у вас щось не виходить, то логічно, що ви б'єте далі в цю точку, і в конечному ітогі у вас все супер, типу ви прям, я впевнена, що навіть більше ви в цьому станете більш експертніше за інших, да? Як би це дивно не звучало. Так от, через те, що ви вкладаєте в це дуже багато зусиль, ви не можете брати як корекцію фарбування, да? Тому що, по-перше, в нас вища себестоїмость, тому що ми ще враховуємо туди засоби, які ми потратили, плюс ваші знання і якісне освітлення не може коштувати так само, як фарбування та корекцію. В мене зазвичай така політика, що типу ламінування, фарбування та корекція у мене приблизно коштує стільки ж, скільки і освітлення. І ви можете проштудірувати, як в інших майстрах, і поставити своє, як ви це бачите. Але в моїй картині міра освітлення повинно коштувати дуже дорого, тому що, звичайно, це плавно переходимо до третього питання. Да? Дуже часта історія, що коли вже ви навчились робити освітлення, вже починається оце, знаєте, всім, кому не попадя. Ні, звичайно, це потрібно не всім, але щоб ви закрили запит кожного клієнта, да, і змогли зробити реально результат, коли людина каже: блін, мені там до цього завжди робили темні брови, але я от хотіла така, а ти бачиш, що в неї чорний волос, і, ну, типу, як би ти не пофарбувала, гарно не буде. Навіть якщо зробити структурну корекцію, да, можливо, по температурі тією категорією клієнта воно буде, ну, взагалі не вписуватися. Тобто в такі випадки ви показуєте свій професіоналізм. Це такі основні запитання, якщо ми кажемо не технічні. Да, тому я сподіваюся, що я вас вже убедила, що це класна послуга і її треба внедряти в свою роботу. І пробіжимось тепер по питанням такого технічного характеру, що я бачу, чому не виходить освітлення, да? Чому виходять не ті роботи. І Як взагалі зрозуміти, чому вона не вийшла, да? Як докопатися до суті? Тому що я за дуже свідомий підхід і за те, що якщо у вас щось не вийшло, це окей, і ви можете копати, задавати собі питання, що, чому і як. Так от, перша і сама взагалі, мені здається, базова історія. Ви змішали пудру з окисником, дай Бог подивились в інструкцію, та, бо зазвичай в інструкціях пишуть, як користуватись тим чи іншим засобом, тому тут краще не пренебрегати цим, да, а просто зайти почитати, тому що виробник, він закладає определенні, скажімо так, параметри, да, цього засобу. І насправді, якщо раніше в нас була така історія, що от як там якийсь топовий майстер сказав, да, так ми і робимо, то зараз вже ми більш свідомо до цього підходимо, тому завжди дивимося, читаємо інструкцію. Так от, якщо у вас сталася така ситуація, що ви переосвітлили брови, да, вони у вас вийшли жовті якісь, чому так могло статись? Перше, ви взагалі не розумієте, як працює ваш освітлюючий засіб. Да? Тобто, наприклад, пудри і пасти завжди йдуть більш агресивні. І це треба враховувати, коли ви взагалі підбираєте під той чи інший вихідник. Тому може статись таке, що ви просто не оцінили волосинку, наскільки вона пориста, наскільки вона товста, не оцінили час експозиції, да, тої суміші, яку ви зробили. Тому що, наприклад, на одних бровах вона може спрацювати за 2 хвилини, щоб був той вихідник, да, той, скажімо так, вже та база, яка вам потрібна для того, щоб працювати далі. А в когось може це бути 10 хвилин, да, якщо там супер товста волосинка. Тому потрібно, щоб ви розуміли, як працює кожен ваш освітлюючий засіб, да? Скільки його тримати, для якої категорії клієнта брати. І звідси плавно ще виходить другий, да, такий факап, це коли ми зробили занадто руді брови. Тобто не переосвітлили, а саме по температурі вони вийшли too much. Ну, типу, от дівчинка дивиться на себе, і ну, для неї воно дуже сильно вибивається з її картини миру. Да? Що тут могло піти не так? Перше, це ви неправильно визначили категорію клієнта. Друге, це те, що ви взагалі не попіклувались про те, щоб дізнатись, а що саме хоче клієнт. Тому що до мене дуже часто приходять дівчата, які кажуть: блін, мені тільки не руді, мені тільки не рижі. Я кажу: супер, <laughs> я розумію і розумію, чому ви так за це переймаєтесь, але, наприклад, нейтрально теплий може бути дуже гарним, да, і дуже пасувати саме тому кольоротипу. А от вже, наприклад, супер теплий, воно вже буде вибиватись, бо, наприклад, там категорія клієнта нейтрально тепло, тому їй теплі відтінки йдуть, але більш такі спокійні, більш носибельні.
Це така друга дуже розпространена причина, чому після більше до вас не прийдуть на освітлення, да? І це значить те, що вам треба 100% йти на підвищення, якщо ви не розумієтесь, чому так вийшло. І що я хочу сказати? Взагалі, якщо у вас не вийшло освітлення, можливо, його там і не потрібно було робити. Да? Може ще бути такий варіант. Це якраз до того, коли ми навчились і вже везде піхаємо те освітлення. Чому? Тому що інколи справді нам не потрібно змінювати температуру, да? Тому що змінити температуру з русою на теплу базу ми можемо тільки через освітлення. А коли, наприклад, вам потрібно було просто підняти по РГТ, да, і ви бачите, що окрема волосинка, вона доволі світла. І там, наприклад, вам можна було б спокійно зробити тільки структурну корекцію, і все б було супер. Тому випадків дуже багато, дуже багато різних випадків. Я всім наголошую, що треба підходити свідомо до теми освітлення, да? Тому що попит є. В мене дуже багато дівчат записуються самостійно, вони прогріваються через Інстаграм і розуміють, що якщо вона руденька, а брови в неї не руді, то їй тут потрібно освітлення, і вона може прийти до мене, тому що я це транслюю на своїй сторінці. Да? Тобто те, що ви даєте в маси, те по факту, яка пропозиція, да, який такий попит. Тому, звичайно, я вам раджу проходити якісні курси, щоб закрити цю тему, якщо ви відчуваєте, що освітлення – це не найсильніша сторона, да, бо просто робити, коли ви почули, що можна взяти пудру і нанести її, наприклад, ультрамаринова від Елану, це як було в мене, да, мені здається, я от як почала робити брови, десь, можливо, через півроку я бачу, що всі починають робити освітлення. Я така, блін, куплю курс, купила курс. Ну, не на той час, просто, напевно, більше інформації не було, але декілька разів в мене взагалі не вийшло. Це якраз був той випадок, коли я нанесла пудру, воно все змилось в такий теплий фон освітлення, плюс я ще затонувала семіперманентним фарбником, тобто це той, що без оксиду йде. І воно все через 2 дні смилось, мені дівчинка пише, типу, привіт, в мене жовті брови, що робить? Благо, вона була блондинкою, в неї був фіолетовий шампунь, то я їй порекомендувала це. Але, наприклад, зараз я розумію, що я могла їй написати, і якщо б в мене зараз не сталася така ситуація, але, звичайно, такого вже не буває, дай Бог, віримо в це.
То я би змогла це виправити, щоб це було носибельно і не чорними бровами. Да? Тому я розумію вас як, не знаю, як не знаю хто, тому що я сама проходила цей шлях і я сама стикалась з тим, що освітлення в мене не виходило. Але воно не виходило через брак інформації. Да? Тобто в мене просто пазл в голові не складався повністю, тому я і не могла зрозуміти, там, який фарбник краще брати, а чому там я могла освітлити, а потім воно в затемнення пішло, да? Або фарбник якось дуже тепло ліг. Тут насправді це все працює комплексно, тобто однієї теми освітлення недостатньо. Якщо вже йти туди з головою, то краще вже занурюватись в колористику. Ось, і вивчати це, так скажемо, повністю обширно. Тому я вам залишаю анкету, вона вас ні до чого не зобов'язує, да? Ця анкета на безкоштовну діагностичну сесію зі мною, щоб виявити, що, можливо, не виходить, і як до цього прийти, щоб закрити це питання. Такий урок був. Старалась, дуже старалась не налити сюди води, але я думаю, що була для вас корисна. Все. Всім па-па!